Усім привіт! Цього тижня доставили в Україну ось такий автомобіль. Це у нас Hyundai Kona 2019 рік випуску, електрика, 64 кВт об'єм батареї. Даний автомобіль ми купили з лізингового аукціону із Нідерландів. Я його публікував попередньо в своєму Telegram-каналі. Автомобіль у нас був в статусі в дорозі, проте звернулася людина. Скинула завдаток, автомобіль зарезервували з нею. Автомобіль вже в Україні, розмитнений, зробили сертифікат, зараз заряджаємо. Сьогодні має людина приїхати, буде забирати автомобіль. Два зарядних, безключовий доступ, сліпі зони, електрика, підігрів, обдув сидінь. Пробіг у нас складає 106 тисяч. Вживу цей колір досить гарно виглядає. Ціна в Україні даного автомобіля з всіма витратами склала 16 600. Також, як ви бачите, присутня у нас проекція. Отже, хто бажає придбати авто з Європи, звертайтесь 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Телефонуйте, пишіть на Viber. Підписуйтесь на канал. Також обов'язково, якщо бажаєте придбати автомобіль, підписуйтесь на Telegram канал. В ньому я опублікую актуальні автомобілі, які скоро будуть розігруватись на аукціоні, які автомобілі у нас в дорозі, таке конкретно цей автомобіль, та які маємо в наявності. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канали, коментуйте відео, ставте лайки. До нових відео. До побачення.